Привіт.
Покажись, помахай всім привіт.
Привіт.
Кажи всім привіт!
Мама.
Вітаємо вас на нашому каналі.
Мама, де туди?
Тут така краса, осінь.
Мама!
Дивіться, яке жовте листя.
Мама!
Що, синок?
Мама, де два? Мама.
Да, ми йдемо на базар.
Да. Ні, туди, мама.
Йдемо скуплятися. Сьогодні нашому Вовчику два рочки. Звісно, святкуємо на вихідних, але сьогодні хочу дещо прикупити.
Count stars in the sky while the clouds roll by. Smoke flowers just to elevate. Hold hands when we need protection. Break bones, but we always mend them. Every heartbreak.
Повернулись ми з Васильком із базару. Купувала там ось такий сік. Трішки лишилося. На, Вова, на. На, це тобі.
Ти коли ти не копай ти.
Так, взяла два кілограма курячих крилець. Сьогодні в нашого Вовчика день народження. Хочу запекти із картопелькою. Можливо, щось таке цікаве придумаю, не знаю.
Та є, є,
Так, взяла одну ковбаску домашню із гірчицею.
є.
Так, взяла салямі золотисту. Так, взяла шматочок бучку. Так, і взяла напівкопчену ветчину. Так, шматочок дубинського масла. Шматочок сиру, не пам'ятаю, як називався. Так. Так, взяла помідорки. І помідори, до речі, вже по сорок п'ять гривень, ну, такі більш-менш на вигляд. А взагалі по тридцять, по двадцять п'ять помідори взагалі такі, що там половину викинеш. Так, взяла трішки цукерок дітям. Давно нічого такого не купувала, зазвичай випікаю, а це а, в честь свята взяла трішки цукерок.
Також взяла трішки печива, нема мені часу зараз випікати, буду вже, певно, завтра готувати. Сьогодні в нас, до речі, четвер, завтра буду готувати торта. Щось таке, вимивати квартиру, як завжди. Тому взяла печиво. І ще в нас на базарі також продаються європейські товари. Взяла йогурт, який в мене діти люблять. І взяла чокофіні крем-шоколадну таку пасту. Дуже давно не купувала. Думаю, буду смажити налисники, то буде чим перемастити так, щоб швиденько.
Мама! Та
Зараз. А, ще взяла молочну ковбаску із вершками. Два класичних лаваша. І все. Зараз сину мама дасть. Зараз.
Милочки.
У квартирі досить так холодно було, тому навдягала я дітей, накидала Вовчику отаку тарілочку йогурт. Він у нас його полюбляє, але так дивно його їсть, що багато що витікає. Але я загалом даю йому їсти самому, не годую його, все-таки йому вже два роки, і він має навчитися геть усе їсти саменький. Саме у день народження Вовчика я старалась нічого такого вдома не робити, присвятити цілий день йому, провести час із дітьми. Василько наш ще не ходив у садочок, тому що я не взяла довідку і якось думаю, піде він з понеділка. Поки я озвучую це відео, в нас досі немає вдома отоплення і в садочку, я думаю, також. Наш маленький іменинник. Дивіться, які цікаві тут цукерки купила сьогодні. Молимося за Україну. І ось так вони виглядають. Ну, Вові дуже смакують. Да? <laughs> Нас відключили воду. На дворі копають. Я вже з балкона баклажку з запасною водою і подивіться, там взагалі страшне, що робиться. Не знаю, коли увімкнуть воду, а їсти готувати треба. Буду сьогодні, не знаю що, як, але загалом це вся вода, що в нас є вдома.
Цілий день нічого не знімала, ввечері чоловік приніс мені букетик моїх улюблених тюльпанів, та я запекла картопельку з курячими крильцями та додавала туди ще моркву. Проста така звичайна вечеря, але досить така смачна.
Сьогодні новий день. Подивіться, як в мене виглядають тюльпанчики, розпустилися. Взагалі, чим більше світла, тим більше вони розпускаються. Обожнюю тюльпани, це найулюбленіші мої квіти. А ось цей букетик, то вже, певно, тижнів три в мене стоїть і нічого з ним практично не робиться. Вже залишилось мало квітів, але цей букетик стоїть у мене вже дуже-дуже давно. І хто уважно дивився моє відео, зараз вам покажу набір, який я купила собі нещодавно. Це моя така хотілка. Вже діти, бачу, вимастили. <laughs> Вони нерівно дихають до різних таких лопаток, вінчиків. У мене неодноразово є багато, вірніше було багато зломаних вінчиків, лопаток, які я повикидала. А цей набір бережу, стараюся не допускати дітей до нього, ну, але він в мене стоїть на кухні, так що не знаю, скільки він проживе. А зараз покажу вам детальніший огляд, можливо, комусь буде цікаво і захочете придбати точно такий самий собі. І так, насамперед цей набір коштував п'ятсот гривень, в деяких магазинах він коштує тисячу і навіть більше. Я, пам'ятаєте, купувала подрібнювач в інтернет-магазині одному в інстаграмі, і там побачила цей набір, просто мені подрібнювач потрібен був набагато швидше, я вже не могла без нього ніяк обходитись, а цей набір відклала на потім, і ось це я замовляла подрібнювач для своєї мами, вирішила також докинути собі ось таку красу. А у наборі йдуть, подивіться, ось такий черпачок, не знаю, як його ще назвати. А, до речі, все йде з дерев'яними ручечками, їх можна вішати, але вони в мене будуть знаходитися саме у підставці, хоча цю підставку я хочу змінити на якусь біленьку, керамічну, швидше всього, буду щось таке шукати, щоб ці лопатки ідеально сюди помістились. Так, є один черпачок, є ось така лопатка, така лопатка, Так, буду викладати, щоб вам було видно. Так, ось така лопатка, мені її дуже не вистачало для смаження млинців, бо свою стару я віддала Вікі в гуртожиток. Так, ось така. До речі, я саме ось такою, ось таким гаджетом ніколи не користувалася. Бачила по відео, що їм можна діставати спагетті, але я спагетті зазвичай розриваю так навпіл, розламую і варю їх меншого розміру. Не знаю, чи буду користуватися, але нехай буде. Так, ось така. Це, певно, діставати пельмені, вареники. Також не знаю, чи буду користуватися, бо а, в мене така шумовка досить великого діаметру, я готую завжди багато. Так, є ось така лопаточка і ось така ложка. Також в цьому комплекті є пензлик, ось такий вінчик невеличкий. Хоча в мене є новий вінчик, не знаю, чи буду цим користуватись, хіба що а, робити якийсь омлет невеличкий, бо в мене такий масивний є вінчик великий, ну, але цей також нехай буде. І є щипці, і, до речі, вони розблоковуються і блокуються. Це я побачила майже відразу, подумала, для чого ж тут оця штучка. Дивіться, запихаєте її всередину, і ваші щипчики розмикаються. Якщо замикнути ось так, тримати і потягнути ось це, бачите, вони тримають свою форму і не розпадаються. Взагалі, щипчики я дуже давно хотіла собі придбати. І ось тепер в мене є чудовий набір. Ну і плюс підставка. Я думаю, що за п'ятсот гривень це дуже класний набір. Якщо вам також він сподобався, хочете собі придбати, посилання лишу вам в описі під відео. Не реклама, це я дійсно купую сама. А, давно мріяла про такий набір, тепер моя мрія збулась.
Ну, а це вже субота, знову покупочки. Купила для Юрика зошит робочий для предмету «Пізнаємо природу». Купила <laughs> Васильку з Вовчиком ось таких каченят. Не дуже вони бюджетно коштували, але, ви знаєте, досі працюють, тому шістдесят вісім гривень нормальна ціна. Взяла коржі торта «Спартак», я лінива господиня цього разу.
Вирішила торти робити із готових коржів. Далі взяла ще помідорки, цукерки для прикрашання торту. Також взяла ось таке маршмеллоу невеличке, також для прикрашання тортиків. Взяла один огірок, тому що вже таких якихось огірочків в гарному такому вигляді немає. Пучечок кропу свіженького. Також взяла дві упаковки майонезу, знаю, що на свято йде їх дуже багато. І також взяла ще два лимони, думаю, буде на стіл і, можливо, до чаю. Також взяла упаковку серветок, це вже закупка у сільпо, хоча не все я брала там. А молочна ковбаска, тому що попередньо з'їли, так і не дочекавшись свята. Взяла ось таке печиво для дітей поїсти, хрін і гірчиця по упаковочці, хоча скажу наперед, що на святі досить так мало його і з'їли. Взяла сир ще моцареллу, планувала піцу готувати. У сільпо було по акції ось цей горошок зелений, здається, по двадцять чотири гривні, і кукурузка також була по акції, тому досить так дешево придбала. Взяла два хлібчика тостових, один чорний, один білий. А також взяла сухарики, планувала робити з ними салатик, але загалом я потім передумала і не робила. А тут у мене скумбрія копчена та оселедець. Ну і така була невеличка закупка. Пізніше ми ще в неділю дещо докуповували, але я вже те не знімала. Ну і нарешті я починаю готувати свої тортики. Цього разу ніяких таких рецептиків не буде, бо я нічого не пекла. Ще раніше я купила печиво савоярді упаковку, показувала якось вам в закупках, і а, брала тортик, який показувала а, на відео в цьому, Спартак, коржі. Також дуже смачний виявився тортик, я ніколи раніше його не брала, а цей раз ось взяла і не пошкодувала. Роблю на цих два тортика один крем, взяла літру домашньої сепараторної сметани, додала туди цукор, ванільний цукор та згущувач для сметани. Розпочинаю змащувати коржі саме зі Спартака. До речі, я не очікувала, що цей тортик буде настільки смачний і бюджетний. Треба подивитися буде в інтернеті рецепт ось цих коржів і спекти його самій. Просто саме перед днем народження в мене якось було, що прихворів Василько, я не мала часу пекти, потім було дуже багато роботи і У мене цього разу ліниві, геть ліниві тортики. Крем трішки зарідкий я зробила, тому перший шар тортику я перемастила рідкуватою сметанкою. До речі, пропитувала я коржі звичайним капучино, який купляю постійно, є в мене в закупках. І ось зараз в крем я хочу додати ще пакетик згущувача, тому що сметана, ну дійсно, дуже рідка. Якби я збивала її міксером, то проблем з цим не було. А так, вручну довелось мені довго так збивати, щоб крем дійсно загустів.
If I give in, you gon' stop doing all that you should. When I get mad, you're giving me everything I want. How come you can't be the same way even on the days we get along? Instead of changing when you want, 'cause that's when I start tripping and you start fixing every little thing that you did. So I don't end up with another man. Instead I'm giving up, you start to love. How long this gonna last? Right before I say it's over with, I'm through with it, and throw it in the trash. That's when I, I, I need you, but I, I, I'm leaving, but I, I come see me, leave me alone. Hate you, but I love you more. I love you more. I love you more. I love you more. Hate you, but I love you more. Sometimes I get comfortable and do whatever you want. Hugging, kissing, cooking, clean as soon as I get home. But it's never good enough. Something always wrong. You take advantage of my love, hell no. 'Cause that's when I start tripping and you start fixing every little thing that you did. So I don't end up with another man. Instead I'm giving up, you start to love. How long this gonna last? Right before I say it's over with, I'm through with it, and throw it in the trash. That's when I, I, I need you, but I, I, I'm leaving, but I, I come see me, leave me alone. Hate you, but I love you more. I love you more. I love you more. I love you more. Hate you, but I love you more. Don't stop doing what you did to get me. Baby, you shouldn't need a reason to show me how much, oh, you love me. You show me you need me. You told me you'd die if I don't stay by your side. I know you're lying, boy. That's when I start tripping and you start fixing every little thing that you did. So I don't end up with another man.
You said I'm giving up, it's not to love. How long this gonna last? Right before I say it's over with, I'm through with this, I'm throw it in the trash. That's when I, I, I need you, but I, I, I'm leaving, but I, I come see me, leave me alone. Hate you, but I love you more. I love you more. I love you more. I love you more. Hate you, but I love you more.
Ось так швиденько в мене зразу робляться два тортика. Не покривала я один тортик відразу ось цим кремом, бо боялася, що мені його не вистачить, а докуповувати сметану я якось не дуже хотіла. Один тортик зверху я прикрашаю цукерками, які купила. Частину викладаю ціленькими, а частину ось так половинками. Досить так непогано, мені здається, виглядає, а серединку я вирішила засипати кокосовою стружкою. Ну, а другого тортика я вирішила прикрасити залишками печива савоярді, також буду використовувати маршмеллоу. Все досить так швидко, просто, ну і саме головне, що це смачно.
Fill suitcases up and fly across the seas. Not a thing belongs to us, even the air we breathe. Deep talks in the car while the world is sleeping. Bare feet on the ground while my mind stays dreaming. I find my love, don't lose it. I kiss my tears with music. Yeah. Find my love, don't lose it. Lay in the dark, but I'm always blue. I lay in the dark. Find my love, don't lose it. Kiss my tears with music. Find my love, don't lose it. Yeah. Find my love, don't you lose it. Kiss my tears away. Find my love, don't lose it. Lay in the dark, but I'm Always my love. Laying
Як вже готувала і накривала на стіл, я не знімала, в мене було тільки чотири години, щоб накрити все, підготувати і чекати гостей. Показую все, що готувала. Тут у мене і кабачки смажені з помідоркою, з чесничком, налисники із заготовок, відбивні, курячі крильця, бутерброди, варені яйця з майонезом. Робила салатик олів'є та салатик із мівіни, ковбаски, кукурузки, також туди вкришила свіжий огірочок, картопля з котлетами, звісно. Нарізка була також м'ясна. Ось наші тортики стоять. І також я ще готувала пельмені домашні, подавала із вершковим маслом. І також у мене були ще голубці. Запікала їх у духовці, те, що кришкою прилягало, то трішки пригоріло, а так голубці вийшли дуже смачні. Запалили ми дві свічечки, поставили в тортик, але Вовчик ніяк не хотів їх задувати, я його і вчила, і показувала. Та він розгубився, дуже багато було гостей. Він не звик до такого, що вдома хтось є. Він у нас дуже такий сором'язливий, старається бути не в центрі уваги, це не Василько. Наш Василько то більш такий, знаєте, непосидючий, любить задувати всі свічечки, бігати із шариками, а ось Вовчик то більш спокійна дитина, тому тортик задула, звісно ж, мама.
It's been a while, and I'm scared for you. You want a time, I made plans for two. That's why we should keep it like this. Finger on the trigger, and you know I don't miss so. Oh, oh. Time I like to do it for the kids. Call it like I see it, and you know I don't miss no, no, no. Oh, oh. I had to crash my car just to realize how far I've come. It seems I'm messing up with every single thing I've done. And I'm a goner anyway. I'm a goner anyway. I know. Oh, that's why we should keep it like this. Finger on the trigger.
You know I don't miss so. Oh, oh. Time I like to do it for the kids. Call it like I see it, and you know I don't miss no, no, no. Oh.